Псалом 96. Заспівайте Господеві нову пісню, співай Господеві вся земле, співайте Господеві, прославляйте його ім'я щодня, сповіщайте про Його спасіння, звіщайте між народами про Його славу, серед усіх племен про дивовижні Його діла. Бо Господь великий і гідний найвищої пошани, Він грізний понад усіх богів. Адже всі боги народів це ідоли, а Господь Небеса створив, перед Ним слава і величність, а в Його святині сила і краса. Племена народів, визнайте Господа, визнайте за Господом славу і могутність, визнайте за Господом славу Його імені, принесіть дари і заходьте в Його твори, поклоніться Господеві у величі святості, нехай затремтить перед Ним уся земля, сповістіть між народами. Господь царює, тому світ стоїть твердо й не захитається. Він, Бог, справедливо судитиме народи, нехай радіє небо й веселиться земля, нехай вирує море і все, що наповнює його, нехай торжествує поле і все, що на ньому, нехай веселяться перед Господом усі дерева в лісі, бо Він гряде, Він йде судити землю. Він судитиме всесвіт справедливо і народи за своєю вірністю.